В такому складі перший состав, перший е, чемпіонат, тому ми проходимо, так каже, бойове злагодження. Е, але усі, уся команда – це мої е, старші ветерани, які я, мені було п'ятнадцять років, от Сергій Пантюков – це людина, якою я вперше побачився в басейні, коли прийшов на водне поло на, до старшої команди. Зараз я з ним в одній команді граю. Тому ми йдемо потихеньку до своєї мети, і в нас все вийде. У нас найголовніша боротьба з «Динамо Львів», Львів, Акватіко, Київ – це важкі ігри, але ну, особисто я не роздивлюсь як прямих конкурентів наших. Тому будемо боротися за перше місце, намагатися, щоб цей кубок повернувся вже та медалі до Харкова.
Ми в першій грі виграли, здобули три очки в нашу копілку, скажімо так. Е, Другу гру у мене були сподівання, що хлопці зможуть нав'язати бій. Містами бій був насамперед. Е, Бій був, це е, можна признавати, скажімо так. От, хлопці будуть рости. Е, Сподіваюся, що все у нас буде добре, але гра програна. Е, Гра програна з рахунком, ну, в чотири-п'ять м'ячів. От, м, рахунок по грі. Ми зробили дуже багато помилок е, в знак свого досвіду. Напевно, е, хлопці, ну, зовсім юніші.
Це було тяжко. У першій грі е, у капітана була червона картка, то ми зіграли погано. А у другій грі ми зачепились е, Х П І та зіграли непогано.
Команда виконала всі свої завдання, які були поставлені перед нею. Будемо готуватися до слідчого чемпіонату, до туру. туру. Все виконали, як бажали.
Так, чемпіонат непоганий. Ми о, зіграли з Харковом зі счетом сім вісім, перемогли. Дуже дякую Харкову, дуже дякую ХПІ. Е, Дуже гарні гри. Я з сьогоднішнього туру став на Ц З, на центрального защитника. Та я вважаю, непогано зіграв. І я ще буду їздити. І дуже я дуже радий своєю, пишаюся своєю командою. Дуже гарна команда, дуже гарний капітан. І все буде далі краще.